Вітаю, я Катерина Ткачук.
Вітаю, мене звати Володимир Задірака.
І сьогодні ми разом приготуємо для вас сирники без борошна зі сметанним соусом, з горіхами та чорносливом.
А я під е, цю страву підберу каву, і ми приготуємо її методом pour-over.
Для сирників ми вибираємо кисломолочний сир середньої жирності дев'ять відсотків для ідеальної текстури.
Так.
Для сметанного соусу візьмемо ось таку сметану, вона мені дуже подобається за смаком, п'ятнадцять відсотків жирності.
Клас. Я був на цьому заводі. Гарний вибір.
Беремо яйця. Для смаження сирників беремо топлене вершкове масло гхі. На відміну від вершкового, при смаженні воно не горить. Також ми беремо волоський горіх та копчений чорнослив для сметанного соусу, манну крупу для панірування сирників та ванільну есенцію для творожної маси. Яку каву ми підберемо під сирники?
Під цю страву я оберу каву One Love з Колумбії, митого способу обробки Колумбія Volcanic.
А зараз на кухні GAGGENAU ми приготуємо сирники.
Я буду тобі допомагати.
Супер. Розпочнемо ми приготування з творожної маси для сирників. Ми відіжмемо сир через марлю від зайвої рідини, перетремо його через сито та змішаємо з цукром, ванільним екстрактом та жовтками. Тоді нам вже не потрібно буде перетирати через сито, просто є творог залишковою рідиною, в нашому випадку творог без рідини. Далі в окремій мисці ми змішаємо цукор, жовтки та ванільний екстракт. Пропорції для сирників у мене такі: на двісті грам творогу я беру один жовток і двадцять п'ять грам цукру. Додаємо ванільний екстракт. Далі ми маємо перемішати добре жовтки з цукром. Ось, будь ласка, тепер ти.
Так.
І добре замішуємо. Угу. Перетираємо. Жовтки наші готові. Тепер ми можемо поєднати наші обидві маси. Перемішуємо нашу масу до однорідної консистенції. Краще це робити руками. Далі ми будемо формувати наші сирники і панірувати в манній крупі. Беремо пів ложки творожної маси, далі в руку.
Угу.
Ось таким чином, чи ось таким, отак. Далі ми переходимо до формування красивих наших сирничків.
Угу.
Приготуємо сметанний соус з чорносливом, горіхами та медом. І паралельно я починаю смажити наші сирники. За власним смаком ми можемо додавати кількість чорносливу, горіхів, меду і змінювати, і додавати будь-які інші інгредієнти.
Додаємо до сметани мед дві-три чайних ложки за смаком. Смажимо сирники. Смажимо наші сирники на топленому маслі гхі, на відміну від вершкового, це масло не горить.
Так, поки Катя закінчує приготування своєї страви, ми переходимо до кави. До речі, нам цьогоріч виповниться десять років, ми будемо святкувати нашу річницю. Готувати кави будемо методом pour-over за допомогою японської воронки ві шістдесят. Нагадаю, що мита кава, так звана, відрізняється чистотою смаку і більш вираженою кислотністю. Дескрипторами саме цієї Колумбії Volcanic є шоколад, слива та виноград. Важливо розуміти пропорцію. Ми беремо двадцять грам кави на триста мілілітрів води. За допомогою вагів ми відважуємо двадцять грам і переходимо до змелювання. Зараз ми фільтр обдамо водичкою, даби прибрати зайвий присмак папіру, і тим самим прогріємо і воронку, і сервер. І пересипаємо нашу каву. Так, ми вирівнюємо наш кавовий пиріг. Починаємо вливати від центру до периферії. Закінчився наш етап преінф'южена, коли ми висвободили вуглекислий газ. Зараз робимо основне вливання. Нагадаємо, ми повинні влити триста мілілітрів води або триста грам. І робимо ще одне останнє коротке третє вливання. І доводимо до трьохсот мілілітрів. Кава готова, аромат чудовий, треба дати охолонути.
Наші сирники посмажені, соус сметани готовий. Приступаємо до сервірування страви. Зверху наші сирники ми прикрашаємо медом та горіхом.
Куштуємо.
Куштуємо.
М.
Дякую.